Рух трамваїв у провулку Салтівському та на Салтівському шосе на ділянці від вулиці Академіка Павлова до розворотного кола шістсот другий мікрорайон буде заборонений з дев'ятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять двадцять дев'ятого червня. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер шість. Розворотне коло Південний вокзал, вулиця Полтавський шлях, площа Сергіївська, площа Павлівська, площа Конституції, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Георгія Тарасенка, парк машинобудівників. Номер вісім. Розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Георгія Тарасенка, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віренська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк.